Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для Бога не існує часу. Бог творив чудеса і раніше, за часів земного життя Ісуса Христа, творить їх і тепер. Але як тоді, так і тепер від людей вимагається та віра, яка робить неможливе. Господь ясно сказав, що якщо матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде. Цим він засвідчив, що Бог за вірою людини може робити неможливе. Але віруючому, як сказав Христос, усе можливе. Треба тільки мати оту віру, як зерно гірчичне. Якщо у когось вона тепер є, хай сміливо приступає до Бога і благає чи то зцілення, чи то допомоги в якихось скрутах житейських. І буде так. А якщо віри такої немає, то станеться те, що сталося з апостолами, коли вони не могли вигнати біса із біснуватої людини. Коли апостоли запитали Христа, чому вони не могли зробити це, Господь сказав: через невір'я ваше. І коли апостол Петро ішов по водах бурхливого моря, а потім став тонути, Спаситель сказав Петрові: маловірний, чому ти усумнився? Це свідчить про те, що і в часи земного життя Ісуса Христа чудо не відбувалося лише тоді, коли не вистачало відповідної віри. Те саме стається і тепер. Хто має сильну віру, той і в наш час зціляється від невиліковних хвороб, очищається від гріха і тому подається в житті все необхідне для добробуту і спасіння своєї душі. Амінь.